Вітаю вас, друзі! Після дуже довгої перерви відновлюємо наш проект. Ну, він, в принципі, нікуди не дівався, як це робить, просто, знаєте, для всього потрібні такі теми, коли про це хочеться поговорити. А от сьогодні якраз така тема, про яку варто так сильно прогриміла в, так би мовити, в бульбашці людей, які мають стосунок до державної служби, бізнес людей, які там ходили на державну службу і так далі. Я так думаю, що для більшості звичайних громадян ця тема перейшла поза межами цікавості. І дуже даремно, тому що це дуже важлива історія і дуже цікавий момент. Адже мова йде про те, що Верховна Рада прийняла закон, який нібито взагалі-то ми мали прийняти в рамках нашої євроінтеграції. Це закон про так званих ПЕПів. Потім пояснює наш шановний пан Василь Задворний, що це таке. А мається воно, я в двох словах поясню, це мається на увазі про те, що тепер у нас держава має ще більш прискіпливо і довго, навіть після того, як людина йде з посади, перевіряти будь-яку людину, яка перебувала на державній посаді. Здавалось би, клас, супер, огонь, але тут виникла величезна кількість питань і є острах у дуже великої кількості адекватних людей, що цей закон, який, до речі, був прийнятий, як багато хто говорить, без нормального захисту, власне, українських інтересів у цій історії, може мати дуже довготривалі, дуже хрінові наслідки з точки зору того, а хто взагалі у нас піде працювати на державну службу. От про все це ми поговоримо сьогодні з паном Василем Задворним, екс-керівником Прозоро, нині людині, якій вдалося втекти в бізнес, але потім, начувайтесь, він ще колись обов'язково повернеться. Ну що, привіт, пане Василю, і тобі слово. Розказуй, ти у нас ПЕП?
Да, ти всіх лякаєш моїм поверненням. Так, давай почнемо з початку.
Так?
Значить, що таке ПЕП, ти, в принципі, сказав. Це не українська придумка, світова історія. Розшифровується як це politically exposed person, людина, що мала стосунок до політичних всяких дійств. Ну, приблизно можна перекласти. Чому, власне, моніторинг фінансів ПЕПів з'явився? Тому що найпростіший спосіб зрозуміти, що якась людина щось накрала, або якась людина, типа, як це, шпигує на користь ворога, це порівняти її дохід з її статками. І не так просто, як це, не просто так в Штатах податкові декларації подають всі громадяни, якщо не помиляюся, в Скандинавії взагалі можна подивитися рівень доходів свого сусіда. От, ну, щоб можна було порівняти, що то, типу, у тебе зарплата по 2000 доларів щомісяця, а їздиш ти на тачці, яка коштує 100 тисяч доларів, і що то тут якби явно не складається. В Україні, очевидно, такого немає, і, на жаль, мені здається, що ніхто у нас не піде ні на загальне декларування, ні на порівняння статків з доходами громадян, але це тема окремої дискусії.
Тому в усьому світі насправді діє така процедура, що для людей, які мали стосунок до політики, ну, треба моніторити, що у них там з грошима. Тому що, ну, понятно, народ же ж розумний, він краде гроші не одразу, можна класти їх собі спокійненько десь в кубишечку, а потім звільнився з посади, давай, значить, там покупати яхти, мерседеси, квартири, заводи. Щоб такого не було, значить, міжнародні інституції поводили правила фінансового моніторингу. І ці правила, як частина євроінтеграційних законів, мають діяти і для України. Тепер, ну, це якби загальна рамка, як воно в світі там має працювати. В чому проблема в Україні? Ну, я б, напевно, сказав, що найперша проблема в тому, що у нас механізм є, а як це гасло добре, мета погана. Механізм є, а цілі свої він не досягає. Ну, тобто, ще раз, задача взагалі моніторингу ПЕПів – знаходити людей, які живуть не за своїми статками. Ну, я не знаю, там, людина, яка довічно працює в міністерстві і їздить на машинах, ну, буквально на машинах, які коштують більше, ніж 100 тисяч доларів. Я нагадаю, в міністерстві там максимальна зарплата, мені здається, заступник міністра більше, ніж там 60 тисяч гривень не отримує. Це 1500 доларів. Да? А от там людина працює в міністерстві і має там машини по 100 тисяч доларів. От, по ідеї, якби цей механізм фінансового контролю працював, ми б таких людей виловлювали, бачили б якісь там позови в НАБУ, справи ВАКСа, що то такого плану. От, по факту, таких історій ми просто не бачимо. Закон про ПЕПів, який зараз прийняли, насправді він діяв до, ну, майже в схожій редакції, до 2019 року. В 2019 році він був відмінений, зараз в рамках євроінтеграційних законів він знову якби був прийнятий назад. І, ну, якщо говорити суто формально, ну, наче що жалітися, да? Ну, якби от воно було, от воно знов повернулося, наче нічого поганого, і це дійсно так, і дійсно це міжнародні якби вимоги, тут все зрозуміло. Проблема в тому, що, ну, там, воно у нас не працює. Це, напевно, знаєте, як типу, там, претензії до поліції. Ну, поліція є, ніхто ж не каже, що там поліція – це щось погане. Але якщо поліція вас кришує наркобариг, а не ловить злочинців, то, напевно, що ну, там треба з цим міняти. Або судова система, якщо вона не працює, а навпаки кришує корупційні схеми, там ДБР, якісь там БЕП, да, то треба щось міняти. От приблизно аналогія з законом про ПЕП така. Бо з моєї власної точки зору, воно зараз, воно не працювало до 2019 року, не працює і зараз. Ну, не буде працювати і зараз. Чому воно не буде працювати? Тепер, ну, я спробую аргументувати, чому воно не буде працювати. Тому що сама методика моніторингу, вона побудована таким чином, що держава ні за що не хоче брати на себе відповідальність.
Пояснюю, що це мається на увазі. Моніторинг фінансового стану має виконувати не держава, а фінансові установи первинної, там, що то там, ланки, якось вони так називаються, згрубша банки. Тобто моніторить ПЕПів не держава, моніторить ПЕПів банки. А тепер давайте подумаємо, як банки ПЕПів моніторять. Чи зацікавлені банки в тому, щоб ловити злочинців, викривати корупцію там? Ну, да, якби, ні, банки зацікавлені в тому, щоб набрати собі клієнтів, взяти з них грошей, покласти на депозити і не знайти інших клієнтів, видати їм ці гроші на кредити. Ну і на різницю цих відсотків банк живе. Це, ну, насправді там бізнес-модель банка, да? Ну, якщо так дуже, дуже спрощено це пояснювати. Відповідно, банку не цікаво мати справу з клієнтом, який може принести йому додаткові ризики. Да? Ну, типа там. Тому, насправді, зараз весь моніторинг в банках, він полягає в тому, що якщо ти ПЕП, ну я розкажу свій власний приклад. Я звільнився з Прозоро в листопаді минулого року, вже майже рік, і мені здається, в травні цього року відкривав картку Монобанка. Ну, Монобанк, там, супердіджитальна історія, інтеграція з Дією, вот это все, потряси, перекажи гроші на картку. Мені картку відкривали 3 тижні в Монобанку. Тому що я ПЕП. Ну, тобто, те, що робиться, типа там, за 30 хвилин для нормальної людини, мені відкривали 3 тижні. І, в принципі, якби я прям, типа, не заморочувався цією історією, мені б картку не відкрили. У моїх знайомих блокували карткові... Ну, до речі, у мене і з Приватбанком така історія була. В цьому році мені заблокували один картковий рахунок. Тому що Приватбанк десь не знайшов якісь мої документи в деклараціях. Ну, я ж подавав регулярно щорічні декларації, всі ці дані у Приватбанку є. От. Але найгірше, що це стосується не тільки мене, а й моїх родичів також. Моїх батьків, які взагалі ніякого стосунку до цього не мають, там, ну, понятно, моєї дружини, ну, тобто, там, ця історія стосується просто всіх. І ще раз, нічого поганого в моніторингу людей, які були на державній службі і мали доступ до великих коштів, немає, якщо це слугує основній меті знайти і покарати злочинця. По факту зараз це не покарання злочинців, по факту це зараз означає просто те, що якщо ти був на державній службі, ти потім не можеш нормально з банками працювати. Ну, тобто тобі треба, знаєш, як це, бути замороченим. Мені пощастило, тому що, ну, я займався айтішкою, я займався діджиталізацією в державних сервісах, я розумію, як це працює. Ну, тобто мені не складно було надати всі документи там в Приват, в Монобанк, та й, ну, якби насправді, знаєш, зараз типу, або працюєш, або спиш, більше, ну, нічого не робиш. А моїм батькам складно. Ну, тобто, от, мої батьки там якісь рахунки не повідкривали, просто пішли там в інший банк, та, там, чи взагалі нікуди не пішли, тому що банк їм просто відмовив.
Чому це так відбувається? Тому що банку просто простіше не мати стосунок до ПЕПів взагалі жодного. Бо, а чому банкам так простіше робити? Тому що у банків насправді дуже проста, ну, якби дуже простий вибір. Або ти маєш мати, ну, якісь діла з цим ПЕПом, і тоді до тебе потенційно може прийти перевірка НБУ, СБУ, ДБР, чорт знає ще хто, і виписати тобі штрафи, що ти з ПЕПом щось, ну, неправильно зробив, або просто ПЕПу відмовити. Вгадайте з трьох разів, що будуть робити банки. Ну, правильно, ну, типу, просто відмовляти. От, і я казав, що держава намагається нічого не робити, а передати цю відповідальність. Ну, насправді, треба ще зазначити, що, значить, закон вимагає від Національного банку України прийняти відповідні нормативні документи, які мають регулювати, ну, діяльність банків. Але, ще раз нагадаю, закон діяв там щось 2 роки до 2019 року, ну і поновив дію зараз. За весь цей час, ну, типу, там, за 2 роки, які були, ну, нічого Національний банк не зробив. Причому це, ну, суперспроможна інституція у нас з банками. Ще раз, чому? Тому що, ну, це просто передача відповідальності з тих, кому це цікаво, ну, власне, з антикорупційної вертикалі, на тих, кого це, ну, в принципі, не стосується. Національний банк не займається, ну, там, боротьбою з корупцією. Там комерційні банки тим більше з цим не займаються. Відповідно, я не вірю, якщо чесно, що воно і буде у нас якось працювати. Тому що, ну, як це, агент, який має бути в цьому зацікавлений, який має щось робити, ну, власне, банк, він взагалі ніяк не зацікавлений в моніторингу ПЕПів. От. Ну і навколо цієї історії далі наросло купа різних там спільних звинувачень, міфів, там, розповідей про різні історії. Ну, наприклад, там, чи є статус ПЕП довічним, чи не є довічним. Фактично, по закону цей статус є довічним. Приблизно як статус президента України. При цьому по тому ж закону сказано, що банки мають враховувати, як давно людина була ПЕПом. І, типа, якщо за 12 місяців останніх нічого не сталося, то можна бути з людиною більш, ну, якби, до людини більш лояльним. Знову ж таки, ми впираємося в те, що, ну, типа, тут буде питання, чи будуть банки для цього більш лояльними, чи не будуть. Не вірю в це. І повертаючись до основи, ну, тому що, знову, типа, не тому, що банки погані, тому що у банків це рішення буде приймати, ну, там, стандартний клерк, не в плані якась там, типа, ну, як це, знецінення, ну, от, клерк як посада. У цієї людини не задача ловити корупціонерів в державі, у цієї людини задача відділити умовного, ну, там, бомжа і мошенника, який прийшов в банк, від нормальної людини. І вона буде мінімізувати ризики банка, це її задача. Не треба на цю людину навішувати, ну, якби, функції антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро, взагалі там судової системи тощо. У цієї людини і інша історія. От. А що ж у нас може відбуватися з тими пепами, які реально Ну, ми ж знаємо, що у нас є люди, які були на державній службі, які накрали гроші, які там, якби, яких ми мали б ловити. У мене тут теж погана новина, тому що я припускаю, що в такій структурі люди, які гроші накрали, проблем мати не будуть. Чому? Тому що, ну, от на моєму прикладі показано, що з банками можна, ну, не порішати в плані, типу, там, грошей їм заплатити, що якщо мати достатньо часу і юридичної підготовки, банк тебе як ПЕПа пропустить. Вгадайте з трьох разів, якщо людина накрала на державній службі так, що їздить на дорогенних тачках, чи зможе вона знайти собі вміняємого адвоката, який буде закривати всі її фінансові питання? Просто направляти папірці в банк своєчасно, типу надавати всі документи, щоб у людини не було проблем. Чи не зможе? Мені здається, відповідь очевидна. Тому, з моєї точки зору, це історія, ну, як про, там, я не знаю, ще раз там, БЕБ. Чи треба нам Бюро економічної безпеки в державі? Треба. Чи треба критикувати той БЕБ, який є зараз? Ну, напевно, теж треба. От так і з цими трьома буквами. Чи треба займатися моніторингом ПЕПу? Треба, але точно не так, як воно зроблено. От, ну, власне, оце перша частина цієї розповіді.
Дивись, тоді у мене буде таке питання до тебе в цьому контексті. Там, я так скільки розумію, дуже велика дискусія з приводу того, що нібито коли проводилось, ну, там, понятно, що це типу закон євроінтеграційний, ми його мали приймати в будь-якому разі, да? Тому що дійсно такий контроль є в усіх цивілізованих країнах світу. Але я дуже багато чув, до речі, від дуже нормальних людей, які мали досвід роботи на держслужбі, що в чому претензія? Що, мовляв, коли проводились, ну, певні перемовини з Євросоюзом про те, яким саме має бути цей закон про пепів в Україні, власне, пепів то і не спитали в більшості своїй, тобто просто автоматично прийняли, і ніхто нікого нічого не питав, а тепер створили величезні, от як ти сам сказав, величезні проблеми людям. І причому тут же ж треба розуміти, що окей, ладно, якщо мова йде про там людину, яка вже була пепом, а от, наприклад, невдовзі зовсім може бути, коли у нас там буде, дай Бог, коли-небудь якесь відновлення, нам треба буде набирати нових людей, там реформи, а люди будуть дивитися на цей закон, думати, ну клас, тобто я буду вічно під лупою, під лупою будуть мої родичі, мої діти, мої батьки, мої там брати, сестри, всі, хто там тільки можна, воно мені нахрен треба. То хай Татаров там займається, йому пофіг, он порішає.
Ні, ну,
Ну, ти розумієш, да? От мені цікава твоя точка зору на цей момент.
дивись, давай про наслідки. Дійсно, стосовно наслідків цієї історії, ну, я б не сказав, що це там прям катастрофа для державної служби. На жаль, у нашої державної служби є набагато більші катастрофи, якщо бути відвертим, ну, як наразі. Але, да, це ще один аргумент, чому, ну, похід на державну службу стане ще менш вагомим. Взагалі, це, знову ж таки, це величезна проблема нашої країни.
Грубо вона полягає в тому, що з одного боку сама структура нашої державної служби, вона сильно неефективна, м'яко кажучи. У нас десь в країні, якщо я правильно пам'ятаю, близько 200-300 тисяч державних службовців на всіх рівнях в державі задіяно. Це достатньо велика кількість людей, це приблизно стільки ж, скільки, наприклад, у нас в країні айтішників. Ну, от там кількісно, да, скільки це виходить, ну, не третина, чверть, може трошки менше, може п'ята частина всього складу Збройних сил України. От, ну, типу там наші державні службовці зараз. Це з одного боку. Очевидно, що навіть просто, ну, типа, навіть якщо платити цим людям мінімальну зарплату, то, ну, це вже дуже багато грошей. Чому людей так багато? Тому що сама структура неефективна. А з іншого боку, через те, що людей так багато, їм не можуть і платити, ну, нормальних зарплат. Ну, як нормальних, мається на увазі ринкових зарплат. Відповідно, у тебе йдуть працювати на державну службу не найкращі спеціалісти в Україні. Ми от кажемо, у нас класні айтішники, у нас класні продукти, у нас класні стартапи, ТС. Чому таких людей нема в державі? Чому вони на державу не йдуть працювати? Одна з причин – це не єдина, безумовно, не єдина причина, але одна з причин, ну там просто, ну, немає грошей. Але є і купа інших причин. Ти приходиш працювати на державну службу, ти, окрім невеликої зарплати, отримуєш ризик цілком реальних, ну, кримінальних проваджень, ну, сроків. У мене там є знайомі, які от в реформаторській хвилі там 16-18 років заходили на керівні посади державних компаній. Ну, це там до смішного доходить. В перший тиждень тебе викликають в СБУ, майор просто, ну, познайомиться, ну, а що, у вас посада така, то треба познайомитися. От. Ну, тобто ризики дуже суттєві, гроші, якщо ти не крадеш, ну, прям вообще нижче ринку помітно. От. І, ну, оточення, прям скажем, це не лавандовий раф і малиновий смузі там пити доводиться. От. Вгадайте просто з трьох разів, куди б ви хотіли, щоб пішла ваша дитина, якщо вона буде класно навчатися в університеті, показувати свої, ну, якісь класні там результати. Чи радили б ви їй піти от в таку історію працювати, чи просто знайти якусь нормальну міжнародну компанію і там, ну, типа, нормально заробляти гроші? До чого це призводить? Ну, понятно до чого. До того, що державна служба ефективнішою не стає. В цьому розрізі закон про ПЕПі, він буде просто цю, ну, історію просто підсилювати. У нас і так багато проблем, ну, бар'єрів для входу. Да? От я коли там людей в Прозоро наймав, ну це ж прям типу постійна проблема. Ти, окрім того, що ти маєш проговорити, що людина має робити, скільки вона буде отримувати, який графік, ну там, як в класичній роботі. Ти ще маєш пояснити, що ти не сядеш, скоріш за все, що у тебе там не виникне проблем, що тобі там, що декларації подавати там це не так складно. Ну от, типа, там ще, ну ми просто зменшимо на якийсь відсоток там кількість людей, які будуть йти на державну службу. Ще раз, чи це є катастрофою? Ну ні, нема, бо там, ну, типа, на державній службі і так багато проблем. Чи це є додатковою перепоною? Ну, да, є.
Чи можна було її позбутися в перемовинах з Євросоюзом, обговорюючи цей закон? Велике питання, ну, я там в цих перемовинах участі не брав, тому, ну, я ж не можу щось там конкретно казати, але звертає на себе увагу той факт, що закон був прийнятий, ну, типа, під самісінький дедлайн. От, типа, треба вже було його терміново приймати, і прийняли. Ну, напевно, якість законопроекту можна було б покращити. Напевно, можна було б покращити і сам текст законопроекту, якби, ну, до цього були залучені відповідні стейкхолдери, і, ну, типа, просто він ширше обговорювався. Ну, там це вже питання до спроможності того, яким чином там ці перемовини велися і чому ці перемовини не сталися раніше. От, окрема історія, на яку, ну, тут теж хочеться звернути увагу, хотілося б, аби, ну, у нас вже насправді з 2014 року через певний досвід роботи в державі пройшла достатньо велика кількість людей, які, в принципі, себе з кар'єрною державною службою не асоціюють. От, ну, приблизно так, як там, починаючи з 2014 року, я не беру після початку повномасштабного вторгнення, але приблизно так, як з 14 по 22 рік через лави Збройних сил України у нас пройшло достатньо велика кількість людей, які до 2014 року себе з військом взагалі ніяк не асоціювали, займалися своїми речами. Так само і з, ну, умовно, недержавного сектору після 2014 року в державу потрапило достатньо велика кількість людей, у яких є різнобарвний досвід, які не є, ну, такими кар'єрними держслужбовцями. Ну, під кар'єрними держслужбовцями я маю на увазі на отих, типу, там, ДБРівців, УБЕПівців, які там весілля собі під Львовом відмічали. Понятно, що там уже, ну, якби, там всі в державній структурі працюють і люди доволі специфічні. Наскільки я знаю, ці люди не були активно залучені до обговорення поточного законопроекту, хоча вони є одним із тих, на кого цей законопроект буде впливати. І це не тільки проблема закону про ПЕПів, це проблема взагалі законотворчості, в принципі, в Україні, не залучення зацікавлених сторін до таких обговорень, ну, вона призводить просто до того, що якість документу в результаті стає гіршою. Тому, ну, якщо говорити, якщо підсумовувати про наслідки, я не думаю, що наслідки будуть для України катастрофічними, але є дві речі, які ну, важливо тут зазначити. Перша історія. Ми зменшуємо кількість людей, які підуть на державну службу, і, відповідно, зменшуємо спроможність цієї державної служби. І друга історія, ми створюємо ще один приклад того, як у нас переможні законопроекти приймаються без залучення всіх зацікавлених сторін, а потім ми дивуємося, що у нас приймаються закони, які не враховують інтереси військовослужбовців, інтереси пенсіонерів, інтереси там лікарів. Ну, тому що, ну, типа, от там треба було терміново порішати, от ми якось і порішали. І ця ситуація, вона сильно зменшує, ну, насправді дуже банальну штуку, вона сильно зменшує нашу ефективність. Бо, на жаль, втрати, ну, це як от з електрикою. Да? У нас електрика передається від електростанції до кожної квартири, і є певний відсоток енергії, який ми втрачаємо. Просто тому, що, ну, провода гріються, і воно, ну, типа, втрачається там через закони фізики. Відсоток корисної дії. Так от, відсоток корисної дії нашої державної служби дуже невисокий. І, відповідно, дуже багато речей, ну, я не знаю, я не знаю деталей, але умовно там. Підготовка до опалювального сезону, вона у нас дуже багато в чому, можливо, могла б бути кращою, просто через те, щоб ми просто покращили ефективність. Ну, не тому, що ми там крадемо щось там, да? Ми просто неефективно приймаємо рішення. Так само з там будівництвом якихось критичних інфраструктурних речей, так само з тим, щоб своєчасно побудувати захист там для критичних об'єктів. Це, ну, це все рішення, які приймає держава. І держава наша просто неспроможна часто їх приймати ефективно. Не тому, що держава погано хоче красти, ну, скажімо, не завжди тому, а ще й тому, що там працюють не завжди суперкомпетентні люди, і сама структура, вона неефективна. І ми знижуємо цю ефективність, і це ще один крок для зниження цієї ефективності. Ну, це потім доведеться виправляти. Гарна новина – це все можна виправити. Погана новина, ну, зараз хотілося б, аби ми скоріше були сфокусовані на підвищенні ефективності, а не на її зниженні.
Як? А як? А ти мені поясни, як це виправити. Якщо це євроінтеграційний закон, ми що, будемо в нього правки вносити, грубо кажучи, запишемо, що ПЕПи у нас все-таки на 3 роки, а не довічно, там, чи на 5 років, а не довічно. А як ми це будемо виправляти? Як ми Європі це пояснимо?
Дивись, ну, тут треба йти в декількох напрямках. Треба чіткіше виписувати, хто є ПЕПами посиленого моніторингу, хто є ПЕПами зниженого моніторингу. Треба розробляти нормативку цього моніторингу такий, щоб він був прийнятний для банків, які його будуть виконувати. І останнє, найважливіше, треба визначитися з фінальною метою. Що ми робимо? Ну, це, знаєш, як от це питання, яке завжди стояло там, наскільки я розумію, перед НАБУ, перед антикорупційною прокуратурою. І грубо його можна, ну, описати так. Або ти ловиш багато дрібної риби, або ти фокусуєшся на тому, щоб зловити декілька, але великих рибьошок. От нам треба відповісти собі чесно на питання, що ми в даному випадку з ПЕПами хочемо зробити. Одна історія, якщо ми хочемо ловити, ну, купу там, я не знаю, мерів якихось, знаєш, типа там, керівників якихось там, типа, управління освіти по містам за чергову. Слухай, ну у мене, я ж знаю історію, коли людям виписували штраф за те, що вони задекларували неправильну квартиру 78 і не задекларували правильну квартиру 79. Ну, коротше, номер квартири людина в декларацію неправильно внесла, ну, типа, цифрою помилилася. Ну, помилилася, правда, помилилася. І за це впаяли штраф і внесли в перелік корупціонерів. Ну, я не думаю, що через це у нас якби, типа, посилилася боротьба з корупцією. У нас вон там деякі народні депутати, там, знаєш, типа, там, люблять скорості і літають по дорогам, да, і в Таїланд виїжджають. А, ну, якби там, хтось там, типа, отаку історію. Нам треба відповісти собі головне на це питання, на чому ми фокусуємося, кого ми в першу чергу намагаємося зловити. І це можна виправити нормативними документами, можна виправити інституціями, ну, але це треба робити не на коленки, і, типа, не в останню ніч, і залучаючи людей. І найважливіше, напевно, ну, не треба там, як це, стидатися визнавати проблеми поточної конфігурації законопроекту. Я навіть не кажу, що це там помилка прийняти цей законопроект, але не треба казати, що він ідеальний, нічого виправляти не треба. Ну, там є над чим працювати. Гарантовано.
Зрозумів. Ну, дякую тобі дуже, як завжди, за таку тверезу, таку, знаєш, таку, типа, кіпколмовість, <laughs> я би сказав, да? Тому що, ні, ну, це важливо, бо, чесно кажучи, я давно не бачив, щоб, ну, от настільки сильно і жорстко, реально, навіть, скажімо так, умовно, прогресивна частина нашої громадськості розійшлася з точки зору на того, що це за закон, як його прийняли і оце все. Тому це дякую, що ти пояснив, але, звичайно, я уявляю собі, скільки ще буде на цю тему. Ну, власне, це історія про, знову ж таки, діючу владу, яка намагається видати за боротьбу з корупцією якраз те, що ти сказав. Тобто замість того, щоб ловити Татарова за руку, який у нас чуть не заблокував зерновий коридор, понімаєш, вони будуть ловити там, ну, от те, що ти кажеш. Ладно, суддю з двома штуками баксів, понімаєш, або якогось просто людину.
Да, ми будемо бігати, да. Ловити дівчат, які там вебкам-моделями працюють, і казати, що да, ну, то це ж приблизно.
Ну, це вообще для мене. Це вообще для мене.
Ну, дивись, щодо реакції ну, великої кількості суспільства, я її для себе пояснюю дуже просто. Це дійсно історія, коли зацікавлених людей, ну, типа, ти приймаєш закон про військовослужбовців, і ти з військовослужбовцями не поговорив. Ну, це нормально. Ну, це приблизно історія з пепами. Типа, ти приймаєш закон про пепів, у тебе повно людей, які тобі можуть розповісти, як воно працює насправді в житті. Ти з ними не поговорив, тому що ти, ну, я не знаю, там, депутат, активіст, журналіст, ти знаєш краще. Ну, как би,
Ну да.
Результат такого закону, він, в принципі, доволі предсказуєм. Ну все. Ну, от воно так і вийшло, якби, нічого дивного.
Ну що ж, будемо, думаю, тримати руку на пульсі цієї історії, в будь-якому разі до неї повертатися, тому що, чесно кажучи, дуже не хочеться, щоб держслужба у нас залишалася лакуною для Татарових і іже з ними. Оце головний висновок. Добре, дякую тобі дуже за твої коментарі, за твої оцінки. Це був Василь Задворний, екс-керівник Прозоро, нині бізнесмен, IT-бізнесмен. Ну, але я продовжую лякати і наганяти вам холода в труси. Він пішов, але обіцяв повернутися. <laughs> Добре, дякую тобі дуже і до зустрічі. Зустрінемось, почуємось.
Давай почуємось.